Друзі, вітаю! Сьогодні розповідатиму про прочитане в березні, і оскільки я прочитала немало, думаю, відео буде просто довжелезним. Тому сідайте зручніше і продовжуйте дивитись. Про першу прочитану в березні книгу я вже розповідала в окремому відео про нонфікшн Дарки Озерної «Бути окей», що важливо знати про психічне здоров'я. І якщо ви не бачили відео про цю книгу, дуже-дуже рекомендую. Зараз десь тут вгорі буде на нього посилання. І повторюсь, це насправді дуже класна книга для тих, хто тільки починає свої перші кроки в темі ментального здоров'я, в темі психічного здоров'я. Тут мені дуже подобається, як про все розказано, і я, <laughs> я не перестаю нею захоплюватись, тому дуже-дуже раджу відео, якщо ви ще не бачили. Далі е, я від е, такого важливого, серйозного нонфіка е, <laughs> пішла в царину підліткової і дитячої літератури. Я просто, знаєте, там випадково зайшла в книгарню, купила кілька книжечок брату і випадково одну собі, і загалом якось так склалося. Отже, <laughs> про е, прочитане. Е, наступною читала книгу Тетяни Стрижевської «Лінія термінатора». Я давно на неї позирала, якщо чесно. Мені дуже сподобався опис, це підліткова література. Тут розповідається про донеччанина Бориса Макарова, який змушений переїхати зі свого рідного Донецька в Київ, тому що всі події відбуваються в чотирнадцятому році, і, відповідно, всі ми знаємо, які події відбувалися на Донбасі в чотирнадцятому році. Сам Борис з небідної родини, його батько був якимось таким бізнесменом, володів там кількома, десь там заправками чи чимось таким. І загалом сім'я Бориса жила не бідно, доволі так добре, аж тут раптом сталося те, що сталося, і Борис, десятикласник, змушений разом з сім'єю переселитись в Київ і намагатися влаштувати своє життя заново, побудувати все е, з нуля, тому що всі друзі, всі знайомі, школа, все, весь ну, дім, все залишилося там, ніби в минулому житті. І е, Борис змушений стикнутися якраз з тим, що Донецькі приїхали, е, з тим, що сепар, і оце от все. Отож, це історія про намагання якось бути в світі, який перевернувся з ніг на голову, коли ти підліток і взагалі <laughs> не зрозуміло, що, до чого і нащо, і як бути в цьому світі, коли ти сам ще нічого майже про нього не знаєш, не знаєш, так, ну, так мало знаєш про себе, а тут доводиться вибудовувати все з нуля. Мені надзвичайно було цікаво читати, я <laughs> ковтнула цю книжку за два дні. Це були прекрасні вихідні, я вам скажу. Мені насправді дуже-дуже сподобалось легко, просто написано і водночас історія, яка варта уваги, що прикметно, вже десь на середині книги я зрозуміла, що чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік – це якраз ті роки, коли я була в десятому-одинадцятому класі і, по суті, Борис мій одноліток, ровесник. Тому а, це е, читання стало ще більш цікавим і ще більш близьким мені, тому що йшлося про того, хто був в тому ж віці в ті ж роки, що і я. Книга мене тримала до кінця, але насправді фінал мене дещо розчарував, тому що, як на мене, досить такий, типу, несподіваний, клішований доволі таки фінал, що мені не надто сподобалося. Хотілося б все ж таки чогось іншого, навіть якщо і з не меншим драматизмом, але, але іншого. Не буду вдаватися в деталі, тому що далі вже будуть спойлери. Загалом мені дуже подобається, що з'являються такі книги на нашому книжковому ринку, книги про переселенців, про те, що було, як жилось там на лінії фронту, як, наприклад, я читала книжечку «Абрикоси зацвітають уночі», або як жилося вже під час переселення, під час відбудови, <laughs> віднайдення свого нового дому. Мені це надзвичайно сподобалось. В принципі, подобається в нашій теперішній літературі те, що для дітей і для підлітків є саме от такі от книги. Е, також хочу відзначити, що тут дуже класна лінія дружби, як на мене. Мені прям дуже сподобалася е, саме дружня лінія, тому що любовна лінія доволі така м- теж типова. Не можу сказати, що вона чимось особливим відзначилась. Хоча читати все одно було цікаво.
Монтуючи відео, побачила, що не сказала про одну дуже важливу штуку, а саме про мову. І мені надзвичайно сподобалося те, що репліки, які є у книзі російською, власне, наприклад, від батьків Бориса, вони є в перекладі українською, внизу сторінки, і це суперськи. І це насправді показує, що нарешті російська починає сприйматися як інша мова, а не як мова наша, мова, до якої ми звикли і яку ми і так розуміємо. І, власне, мовне питання, як, як воно розкрито в книзі, як воно подається, типу, чому Борис, а він спілкується українською, попри те, що він з Донецька, де всі говорили російською. Мені дуже сподобалось, як розказана ця історія, чому так сталося і як так сталося. Хоча, якщо чесно, моментами вона не надто виглядала мені правдоподібною, але все одно сподобалось. І плюс, якщо зачіпати не тільки мову, мені дуже сподобалися стосунки, власне, те, як описано стосунки Бориса з батьками. І там були такі моменти, що <laughs> я разом з головним героєм думала, чорт, ну, ну як, ну чому? І вловлювала такі ж нотки розчарування в собі, як були і в ньому. Підсумовуючи, можу порадити вам цю книжечку, якщо ви теж любите щось підліткове, якісь цікаві підліткові історії, і готові до історії про переселенця з Донецька. Тому раджу і сподіваюся, що читання для вас буде теж таким же цікавим, як і для мене. Наступними читала дві дитячих книжки, саме ті, які я купила своєму брату. І це книжечка італійських письменників, яка називається «Роберто і (не)наречені». Мені дуже сподобався опис. Мені здалося, що ця книга доволі незвичайна як для читання мого брата, і мені захотілося купити щось таке, чого він ще не читав, і тому я, власне, купила її. Розповідається про четвертокласника, чотирикласника, четвер... <laughs> загалом десятирічного Роберто, який страждає від того, що йому ось і брекети, значить, прописав лікар, і окуляри, і загалом тепер він з такою жахливою зовнішністю просто не знайде жодної нареченої, а в нього в класі всі однокласники постійно заручаються з дівчатами, і, зокрема, його найкращий друг теж. А от він тепер з такою зовнішністю однозначно не зможе знайти собі наречену.
Це дуже цікава дитяча історія про першу закоханість, перше кохання, і е, доволі цікаво про це читати, тому що цей італійський колорит е, не <laughs> схожий, звісно, на нашу реальність, ментальність. Це дуже своєрідне щось, щось цікаве, незвичне і дуже кумедне, тому що я не раз посміхалася, читаючи цю книгу. Було дуже і дуже по-дитячому наївно читати про першу закоханість, перші поцілунки і загалом спостерігати за Роберто теж дуже і дуже класно. Тому дуже раджу вам або будь-якому десятирічному хлопчику, або ж дівчинці, яких ви знаєте, думаю, книжечка теж підійде і буде цікавою. І ще одна дитяча книжка – це вже е, історія від української письменниці Ольги Купріян «Мирослава та інші з нашого двору». І це, знову ж таки, історія про там, шматочок літа і вже осінь, коли вже на території України відбувалися бойові дії, власне, на території Донецької і Луганської областей. Але в Києві і під Києвом, де відбуваються події книги, ще нічого жахливого не сталося. І це прекрасно, і водночас дуже щемко читати про те, як, маленький спойлер, дітлахи спостерігають з вікна свого будинку за мрією, найбільшим літаком українським, і так якось аж, аж сльози на очі навертаються, розуміючи, де відбувається дія і що сталося на тих територіях, про які йдеться в книзі. Хоча книга дуже м, класна, дитяча, про дружбу, про перші зароблені гроші, про намагання якось провести літо класно, вчитися і не знудитись. І загалом всі ці дитячі історії також для... От у мене брату майже десять, то я думаю, йому буде цікаво. Не знаю, якщо чесно, чи він вже читав, чи ще ні. Але мені дуже сподобалась історія, і плюс там також є історія хлопчика Дениса, який переселився з Алчевська, здається, разом зі своєю сім'єю. І про, про те, як він вписується, вливається в цей от в дворовий колектив. І це насправді дуже і повчально, і цікаво, і зворушливо, і тому я теж рекомендую цю книгу і дітям, і дорослим, якщо вам цікаво і можливо зараз читати про подібне, то дуже-дуже рекомендую. Це та дитячої літератури, яка має бути на дитячих полицях, як на мене. Далі я вже повернулася до дорослої літератури і несподівано для себе взялася за роман Саллі Руні «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний?». Цю книгу мені нарадила моя колега, яка її от щойно-щойно прочитала. Вона до цього також читала «Нормальні люди», і я доволі так скептично ставилася до Саллі Руні, її романів і популярності навколо них, тому що чула різні відгуки, але сама нічого не читала. І от я собі подумала, що врешті-решт потрібно познайомитися з творчістю цієї письменниці, щоб мати якесь власне враження. Тому я взялася за читання роману, і це було, <laughs> мабуть, одне з найбільш суперечливих читань е- за останній час, тому що е- буквально, ну, майже всю книгу я сиділа і думала, чорт забирай, що з цими героями? Чому, от, що я читаю? Чому ця книга, ну, прям така вважається, по-перше, найгеніальнішою в Саллі Руні і однією з найпрекрасніших в останні там роки на книжковому ринку, тому що відгуки від різних популярних медіа і видавництв там же ж містяться не ззаду на книзі. І я просто читала і думала, ну що це? Ну чому? Ну я не розумію. <laughs> Я, от чесно, в мене було таке якесь м- обурення, нерозуміння, від, відторгнення. Ну я не знаю, просто я читала і думала, ну нащо, ну до чого це все? Але, але, буквально на останніх двадцяти <laughs> сторінках ем, все кардинально змінилось. Тому що нарешті герої, а в центрі сюжету четверо молодих людей, приблизно тридцятирічного віку, в нас це не вважається аж такою вже молодістю, але от в Європі, чому б і ні. В Європі це цілком нормально. Головні герої нарешті відкрилися переді мною <laughs> з іншого боку, по-новому. Я нарешті дочекалася того, чого мені не вистачало всю книгу, і зрозуміла, що в цьому ж, мабуть, і суть, в тому, що описано, здається, щось таке буденне, щось таке моментами незрозуміле, і ти читаєш і думаєш, для чого я взагалі це все читаю? От описано буденне нібито життя цих чотирьох головних героїв, їхні якісь дії, думки. Е- і здається, що немає жодного сенсу в чому, в цьому читанні, в цьому напис-, ну, письмі взагалі.
А потім наприкінці все складається, ну, пазл складається і постає картина того, що якраз саме в цьому і є суть. В тому, що описано звичайне життя звичайних людей, і саме через оце розкривається суть сучасного життя, сучасної молодості і молоді. Я не знаю просто, як говорити без спойлерів, тому може здатись, що я говорю ні про що, але якщо ви читали книгу, я думаю, ви мене зрозумієте. І от наприкінці я зрозуміла, що так, от в цьому є велика цінність цього твору, в тому, що це ніби описано безсенсово, але сенс є, просто він, в нього треба зануритись в цей текст, в цю історію, і тоді сенс, він відчується, віднайдеться. Хоча, як на мене, ця книга не надто, і в принципі історії цих молодих дівчат і хлопців, вони не надто близькі нам, українцям, тому що йдеться все ж таки про середній європейський клас, які там, мені, наприклад, не надто сподобалися оці от роздуми про те, що десь там страждають бідні, нещасні люди з якихось третіх країн світу, а ми отут нічого не робимо. Я от читала це і думала, ну і до чого оці от роздуми страждання, якщо ви думаєте про це, але все одно нічого не робите. Ще там роздуми про капіталізм і комунізм, і типу, що капіталізм – це зло. І я така думаю, що? Це моментами взагалі не те. Плюс все ж таки невідповідність віку, тому що в нас до тридцятирічних ставляться вже як до прям таких дорослих людей, там все вже треба мати в тридцять років, ледь, ну, старість вже, знаєте, наступний крок. А в Європі і в Америці це не так. В тридцять років ти якраз в тебе молодість, можна сказати, тільки-тільки от завершується. Тому ця от ще невідповідність вікова, вона теж мені особисто дуже кидалася в очі. Врешті, у висновку, я можу сказати, що е, історія все ж варта була, ну, прочитання, хоча, я ж кажу, моментами здавалося це просто <laughs> абсурдним все.
Але чи хочеться мені читати інші книги Саллі Руні? М-м. Чи порадила б я аж так сильно, власне, «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний»? М-м. Це те, що не близьке ні мені, ні, я не знаю, чи буде воно близьке комусь. Хоча в мене вже певні суперечки з колегами щодо цього були. Власне, з моєю колегою, яка читала, і з тими, з ким я обговорювала цю книгу. І я не знаю, якщо ви читали Саллі Руні цей роман або інші її книги, можливо, «Нормальні люди» або «Розмови з друзями», то, будь ласка, поділіться враженнями. Я була б рада обговорити, власне, цю <laughs> таку суперечливу історію і, власне, історії цієї письменниці. Як вам воно і чи вам подобається, що ви взагалі про це думаєте, про феномен Саллі Руні, тому що мені здається, що про неї не чув хіба що той, хто взагалі не читає. От, е, власне, <laughs> на цьому буду вже, мабуть, завершувати про неї, тому що наговорила багато. Ну і на останок березня я собі е, взялася до читання Григорія Косинки. Власне, взяла в бібліотеці збірку його творів, тут оповідання і невеличка повість, плюс згадки про нього. Але в цьому відео я вже наговорила так багато про всі інші книжки, що Косинку, мабуть, залишу на інше відео і приєднаю його до читання в квітні, тому що читання в квітні буде доволі своєрідним, як на мене. І, власне, Косинка там буде дуже до речі. Тому лишаю його <laughs> на наступне відео. Поки що буду вам дякувати за перегляд, буду вдячна за ваші відгуки і коментарі щодо прочитаного, якщо ви читали або збираєтеся щось прочитати з того, про що я говорила. І ще раз дякую вам за перегляд, дякую за те, що ви є, і до нових відео. Па-па!